Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, 30 листопада, і мій щоденний традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Звичайно, розпочну із інтерв'ю Володимира Зеленського для британської агенції Sky News. А в цьому інтерв'ю президент України зробив, мабуть, сенсаційну заяву, хоча, давайте погодимося, вона десь і прогнозована, і базується на тих реаліях, які для нас складаються. Зараз ми з вами це все розберемо. Отже, Володимир Зеленський, президент України, в інтерв'ю для Sky News зазначив, що Україна може погодитися на припинення вогню тільки за тих умов і фактично не відвоювати території силовим шляхом, окуповані Росією, а повертати їх дипломатично, тільки у разі, якщо НАТО прийме Україну і парасолька безпеки, гарантована статтею 5 Північно-Атлантичного альянсу, колективної безпеки, буде розгорнута над територією України, що унеможливить і зробить взагалі нереальним майбутню агресію Росії проти України. Тобто ми хочемо гарантії безпеки, і це ключове. Друзі, скільки разів в себе на каналі я постійно казав про те, що для нас ключове – це гарантії безпеки. Що навіть коли ми відновимо територіальну цілісність, чи навіть якщо уявити, що це зробити в межах міжнародно визнаних кордонів 91-го року військовим шляхом, що зараз мало реально, це теж треба визнати, виходячи із реалій, які є на полі бою, все рівно без гарантій безпеки це буде марно, тому що Росія знову нападе, тому що Путін знову буде атакувати, тому що перед нами знову постануть виклики. І тому ключове – це гарантія безпеки. Тому президент України абсолютно правий в цій ситуації, коли він каже про те, що гарантії безпеки ключові. І це правильно, тому що це дає можливість зберегти нашу державність. Як зазначило видання The Economist в свіжому матеріалі, а The Economist, мабуть, місяця зо 3-4 пише про те, що прийняти Україну в НАТО і гарантувати статтю 5 на території, які контролюються українським урядом, і потім прийняти Україну і до Європейського Союзу, і розвивати, і вкладати кошти та інвестувати в ті території, які будуть офіційно контролюватися Україною, Це найкращий і найможливіший сценарій. Він, можливо, не найкращий для нас, я погоджуюсь. Тому що, звичайно, дуже прикро, тому що на окупованих територіях наші люди. Тому що ворог має бути знищений, я це теж прекрасно розумію. Але виходячи із реалій, які є на сьогодні, а потім, виходячи із того, що пропонується, це за сценарієм Німеччини. Тобто, як в свій час Західна та Східна Німеччини об'єднались, і на Східну Німеччину поширилася стаття 5 Альянсу, стаття 5 НАТО про колективну безпеку, ну і Німеччина вже стала повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, ось так це пропонується і бачиться. Крім того, президент України зазначив, що не може йти жодної мови про те, щоб ці території були визнані російськими. Цього не буде ніколи. І території мають бути визнані світовою спільнотою окупованими. Але чи можливий факт того, що на цих територіях щось може змінитися тільки після того, як вони будуть повернені під контроль українського уряду, і там можна буде на деяких із цих територій провести референдум, як зазначив президент, але під контролем української влади, не під дулами російських автоматів. Ось така позиція, таке бачення на сьогоднішній день. Давайте пройдемося по пунктам. Перше. Вступ України до НАТО. Мова йде не просто про те, що Україна отримує запрошення. Мова йде про те, що Україна має отримати дієві гарантії безпеки, які може дати тільки повноправне членство в Альянсі. Тільки повноправне, а не просто запрошення. Для цього Захід має ухвалити рішення. Для цього має статися те, про що нещодавно заявив Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, після зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом та прем'єр-міністром Греції. Рютте дав інтерв'ю, і після зустрічі з Трампом, до речі, якого він відвідував у Сполучених Штатах Америки. Так от Марк Рютте дав інтерв'ю, де сказав про те, що Трамп і НАТО здатні змусити Путіна піти на поступки і забезпечити формулу «мир через силу». Ну от, власне кажучи, я думаю, що президент України, виходячи із цих заяв, дає шанс це зробити нашим партнерам. І Трамп, і НАТО. Ключове. Так от, зусилля Трампа, поєднані тим, що він має забезпечити лідерство в цьому процесі, помножені на те, щоб співпрацювати і пояснювати партнерам по НАТО, всім партнерам, в тому числі Фіцо, в тому числі Орбану в Угорщині, в тому числі, можливо, потенційно Джорджеску в Румунії, якщо він переможе в другому турі, пояснити всім про важливість членства України в НАТО і чому це необхідно, і коли Сполучені Штати Америки зможуть застосувати всі важелі впливу на всі країни, які сумніваються або проти, А погодьтеся, в США є доволі серйозні можливості, яким чином це забезпечити, і всі ще далеко не вичерпані. Ми ж так само з вами це прекрасно розуміємо. Для того, щоб Україну прийняли в НАТО. Це важливо. Тобто тільки членство України в НАТО, не запрошення, а членство України в НАТО і стаття 5. І чітка демонстрація Путіну, що Захід буде готовий захищати Україну військовим шляхом, в тому числі відправивши власні війська і в тому числі, якщо потрібно, воювати з Росією, воювати, підкреслюю, за Україну. Ось це чіткий меседж. Знаєте, що має змінитися в позиції Сполучених Штатів і в політиці? Якщо Трамп дійсно хоче показати, що він рішучіший і сміливіший за Байдена, і що на час президентства Трампа не буде жодних Афганістанів, які згадують Байдену, і Трампу би згадували не менше, і це б дуже сильно зменшувало його рейтинги, то Трамп має вийти і заявити, що Україна буде в НАТО в межах територій, які контролюються, на них розповсюджується стаття 5, і якщо Путін порушить це, американські війська будуть в Україні і будуть готові захищати Україну будь-якими методами та способами, включно з військовими. Байден все ж таки не хотів так діяти, в нього була обережна формула, і практично від самого початку повномасштабного російського вторгнення поки що діючий президент США дуже часто заявляв про те, що американські війська не будуть воювати в Україні. А Трамп має зробити інші кроки і сказати, американські війська будуть в Європі, будуть з Україною поруч і будуть воювати, якщо це буде потрібно. Путін має почути ці сигнали. Далі, мають бути заяви про те, що США готові збільшити військову допомогу Україні. Тому що в цьому ж інтерв'ю для Sky News президент чітко каже про те, що коли нам наші партнери дорікають, що треба знижувати мобілізаційний вік, ми чуємо, ми обговорюємо. Але ж питання не в тому, що людей не вистачає, питання в тому, що їх потрібно озброїти. І цифри, які називає Зеленський, це те, що в нас озброєно 2,5 бригади із 10. Ну, тобто решта фактично станом на зараз залишається в статусі піхотних бригад. А нам потрібно, щоб вони дійсно стали механізованими, десантно-штурмовими і так далі. Ось яке є прагнення на сьогодні наше. Тому тут питання зброї. І тут, до речі, видання The Times пише про те, що британське The Times, що Трамп успадкує 8,5 мільярдів доларів від Байдена на зброю Україні і зможе натиснути на Путіна. Наразі передчасно прогнозувати, чи загостриться ситуація в січні 2025 року, коли Трамп повернеться в Білий дім, але вже в перший день терміну він отримає величезну кількість важелів впливу на Росію. Таку думку висловила оглядачка The Time Лариса Браун. І вона зазначає, що Трамп має у своєму розпорядженні 6,5 мільярдів американських доларів. Як нагадує Браун, у Пентагоні вже досягли межі озброєнь, які він може щомісяця передавати Україні без шкоди для боєздатності армії США. Крім того, за словами урядовців, існують також чимало логістичних проблем з доставленням техніки та зброї силам оборони України. Відповідно, вже незабаром контроль над тим, як витрачатимуться кошти в рамках президентських повноважень, будуть у Трампа. І Браун припускає, що Трамп може вирішити пригрозити Путіну грошима, залишеними адміністрацією Байдена, і поставити диктатора Росії перед вибором або сідати за стіл переговорів із Києвом, або зіткнутися із прискореним постачанням США летального озброєння. Браун вважає, що українці можуть отримати достатньо зброї, щоб заморозити конфлікт і не дати російським військам за допомогою солдатів режиму КНДР і Ірану просунутись далі на фронті. Ну, а що тут можна сказати? Розумієте, саме тому Зеленський вийшов з ініціативою, саме тому він чітко каже, Україна ніколи не заперечувала проти миру. Ми чіткі і послідовні в цьому. Але ми бачимо ось наш мир отак, на сьогоднішній день. І тому давайте ми його забезпечимо. Тому, Захід, не умивайте руки, тому залишайтеся з нами зараз поруч, для того, щоб фактично дати відсіч Росії і забезпечити це перемир'я. Як слушно зазначає екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон, британський, він каже про те, що Британія має відправити війська в Україну. Ну, він там конкретизує у виданні The Telegraph про те, що нехай ці війська не будуть брати безпосередньої прямої участі в бойових діях і не будуть брати участь в бойових зіткненнях з російськими військами. Одначе вони мають бути розташовані вздовж лінії так званої перемир'я і фактично поряд з іншими військами з Європи забезпечити таким чином умовну статтю 5, принаймні вздовж лінії розмежування, яка існуватиме на фронті, і забезпечуватиме режим перемир'я.
Звичайно, що, я думаю, це дієва опція на час, поки Україна отримала б запрошення до НАТО і проходила б процедуру до реалізації і набуття статусу повноправного членства. Тоді відправка таких військ з Британії, Франції, інших європейських країн, своїх контингентів і розташування їх не просто на правобережжі України, а на лівобережжі України, це дуже важливо, стало би своєрідним запобіжником, як і розташування додаткових систем ППО, розташування додаткових артилерійських далекобійних систем і так далі, значної кількості безпілотників і безпосередньої військової присутності військ з прапорами Британії, Франції, Швеції, Норвегії і так далі. Це стало би серйозним запобіжником, безумовно. Тому це може бути використано як перехідний етап. Ми отримали запрошення, далі рухаємося до членства. На цей час нам допомагають контролювати лінію бойового зіткнення ці війська. Другий момент, що треба розуміти. Ми не можемо за отак, знаєте, дати команду зупинити, заморозити. І Захід, нарешті, і західні оглядачі мають припинити вимагати щось тільки від України, а мають вимагати від Путіна і Росії. Тиснути. І з цим теж звертається президент. І він каже про чіткі і ясні вимоги від нас і пояснення цієї ситуації. Тому що в іншому випадку, розумієте, ну може скластися такий стан, що, звичайно, на фронті, що, скажімо, активна фаза бойових дій, вона може сама по собі призупинятися, виходячи із того, що буде вичерпання сторін на певний час, і умовна така заморозка чи приморозка, вона виникне сама собою, виходячи із реалій, які складаються безпосередньо на полі бою. І на цей час теж треба підтримувати потужну Україну і надавати відповідні сили і засоби, і знову ж таки, можливо, як пропонує Борис Джонсон, відправити війська. І це теж буде правильно. Наступний момент, як про нього слушно я постійно кажу, і написали у виданні The Economist. Вони правильно окреслюють, що Путін насправді прагне в подальшому дестабілізувати Україну за грузинським сценарієм. Тобто мета російського диктатора в тому, щоби поступово в українського населення викликати розчарування та, скажімо, деморалізацію з точки зору підтримки Заходу, де вони б говорили, що Захід підтримує недостатньо, що ми отримуємо не так багато, що Захід Україну залишив і так далі. І в цей час плекати проросійських політиків, зокрема, які, можливо, зараз не тільки в Україні, а десь роз'їхалися по світу і там ведуть активну свою діяльність через соціальні мережі і так далі. І от вирощувати цих проросійських так званих політиків для того, щоб вони потім, зрештою, повернули в якийсь момент Україну в бік Росії, чого, я переконаний, ми з вами всі не хочемо.
Принаймні, глядачі мого каналу так точно. До речі, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Тисніть на дзвіночок, будете бачити оперативне оновлення і інформацію, яка тут відбувається на каналі. Отже, ось така загальна ситуація. А далі, за задумом Путіна, все має статися як в Грузії. Має з'явитися якась умовна там українська мрія, і все. Ось які сценарії можуть прораховуватися. Тому Захід має тут залишатися. Тому Захід має продемонструвати волю в підтримці. І, звичайно, є сподівання на Трампа, що він буде, ну, таким хоробрішим, рішучішим, і що його заяви будуть різкішими і заслуженими, до речі, по відношенню до російського диктатора, тому що саме на такі заяви він заслуговує. Інакше, ну подивіться, він погрожує Орешником. А Білоусов, міністр оборони Росії, відвідав Пхеньян, Північну Корею. Я допускаю, що однією із тем обговорень під час відвідань Білоусова і розмов там з північно-корейським керівництвом було те, що Росія може передати ракети, такі як «Орешник», або подібні до «Орешника» КНДР. А КНДР здійснить пуски цих ракет в бік Японії та в бік Гуам, островів, які там в Тихому океані контролюються Сполученими Штатами Америки. Цілком вірогідний сценарій, цілком. Поширення загроз. Далі постачання зброї Ірану. І те, що зараз Росія програє в Сирії, це факт з Асадом. З того, що повстанці заходять в Алеппо, зараз це чітко видно, тобто вони там беруть верх, і Росія не спроможна нічого зробити, тому що Путін одержимий війною проти України, і він навряд чи якісь війська зараз буде знімати з фронту тут в Україні і перекидати в Сирію. Думаю, що цього не буде. Але він програє в Сирії, але він може допомагати Ірану. І таким чином, дивіться, віддав зброю Північній Кореї, дасть ракети Ірану, буде зв'язка з Китаєм, ще якісь диктаторські режими авторитарні, а в Латинській Америці не можна виключати, що він передасть ракети туди, кудись в Нікарагуа, умовно, які там підтримує Росія постійно. І спробує зробити те, що робив Хрущов в часи Карибської кризи. Все це на сьогоднішній день можливо, всі ці опції на столі. І тому це треба зупиняти. Власне кажучи, над цим працювати, тому що, знову ж таки, питання в тому, що на сьогоднішній день дуже багато моментів відкритих. І Путіна треба зупинити, членство в НАТО – це відповідь. Назавжди Україну забрати з цієї сірої, так званої буферної зони. Ніколи мені цей вираз не подобався, ну але ось такі реалії. Забрати її звідси і стати членом повноправним. Але, друзі, це українська ініціатива. Вона виходить із реалій, вона правильна. Економіст підтримує, багато на Заході це підтримує. Головне інше, що буде робити Путін?
І я думаю, що Путін буде максимально тягнути час, воювати, і навіть якщо Україна стане членом НАТО, і тут не буде великої кількості західних озброєнь, ракет середньої дальності, протиракетної оборони та безпосередньо військ НАТО, Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, військових контингентів та баз, Путін піде далі. Він буде перевіряти на міцність статтю 5 НАТО. Ось що треба розуміти. І тому Захід має бути єдиним. І я, до речі, бачу, що західні розвідки створили такий своєрідний deep state, тому що спочатку голова німецької розвідки БНД Бруно Каль заявляв про те, що Путін перевірить статтю 5. Тепер Річард Мур, керівник Мі-6, виступив, і Reuters повідомляє про те, що він сказав, що загрози для Європи і світу тільки зростуть, якщо Путін отримає тріумф в Україні. Є така, мабуть, зараз ну, умовна змова розвідспівтовариств Європи про те, що треба комунікувати і вийти зі спільними заявами, пояснюючи всі ризики неадекватності Путіна і сучасної Росії. І при цьому всьому може скластися так, що навіть рухаючись до НАТО, отримуючи запрошення, стратегія Трампа, вона буде така, як була раніше у стратегії у Сполучених Штатів. Пережити Путіна. До цього часу підтримувати Україну максимально, наскільки можливо. Інакше і просто ослаблювати Росію і чекати, поки нечистий забере цього безумця. Побачимо, як далі будуть розвиватися події. Але, друзі, будь ласка, бережіть себе, підпишіться на мій канал, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу почутого сьогодні. Ми стійко та впевнено з Божою допомогою рухаємося вперед в будь-якому разі. Бережіть себе. Слава Україні!